Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, що насправді відбувається за лаштунками великої політики та економіки, поки світ спостерігає за гучними заголовками. Ми розберемо синхронні візити людей Трампа до Кремля та реальну ціну обіцянок закінчити війну за двадцять чотири години. З'ясуємо, звідки Путін планує брати трильйони на рекордний військовий бюджет, коли нафтові доходи падають, а «Газпром» і «Роснефть» просять про допомогу. Поговоримо про те, чому Росія перетворюється на енергетичну миску рису для Китаю та як російське суспільство накриває хвиля шахрайства та тотальної недовіри. Розпочнемо з головної політичної інтриги моменту – гри Дональда Трампа. Зараз ми бачимо дивовижну синхронність. Поки в Кремлі відбуваються зустрічі з емісарами Трампа, Кушнером та Віткофом, сам новообраний президент США робить заяви, які виглядають як справжній подарунок Путіну. Головний меседж простий – жодного цента американських платників податків на війну в Україні. Європа має купувати допомогу за власні кошти. Це нова реальність, де геополітика поступається місцем чистому бізнесу. Важливо розуміти, Трамп не політик у класичному розумінні, він бізнесмен. Його головний інтерес – заробити як для країни, так і для власної родини. Всі ці розмови про мир і припинення вогню – це спроба перевести конфлікт у площину ділової угоди. Ти мені, я тобі. Була навіть красива комбінація, про яку багато говорили в кулуарах – передача заблокованих російських активів в управління, на чому могли б заробити структури, наближені до родини Трампа в обмін на поступки по Україні. Але реальність виявилася складнішою, і це дратує Трампа. Йому заважають вирішувати особисті питання, тому він сердиться і робить вигляд, що береже гроші американців. Уявіть таку ситуацію під час Другої світової, якби США сказали Британії: «У нас немає конфлікту з Гітлером, купуйте зброю за свої гроші». Але чи готовий Путін до миру? Відповідь лежить не в словах, а в цифрах. Днями він підписав рекордний військовий бюджет. Таких витрат не було останні сорок років, навіть у часи Холодної війни. Це пряма відповідь на будь-які мирні ініціативи. Трамп може готуватися до Нобелівської премії миру, а Путін готується до ще більшої крові. І тут виникає головне економічне питання – за чий рахунок банкет? План на дві тисячі двадцять шостий рік показує, що економити будуть не на війні і не на силовиках. Економити будуть на населенні. Точніше, не економити, а оббирати. Подивіться на цифри. Утилізаційний збір на нові авто зріс фантастично. З трьох тисяч чотириста до один і сім і навіть два і вісім мільйони рублів у деяких випадках. Це просто добавка до ціни автомобіля, яка вбиває авторинок. Але Путіну здається, що він так залатає дірки в бюджеті. Підвищуються штрафи, мита, вартість видачі документів.
З вересня бачимо так званий технологічний збір на електроніку. Гроші збирають звідусіль, бо доходи з нафти вже не перекривають витрати на війну. Підвищено податок на прибуток, П Д В, малий та середній бізнес душать новими умовами. У дві тисячі двадцять п'ятому році ситуація для підприємців стала критичною. А для простих людей це означає скорочення робочих тижнів, звільнення та падіння реальних доходів. Та парадокс у тому, що росіяни воліють цього не помічати. Це масовий стокгольмський синдром. Люди бояться, що якщо не буде Путіна, почнеться хаос, як у дев'яностих, прийдуть бандити і буде ще гірше. Тому працює логіка. Раз почали війну, треба перемагати. Це страх перед розпадом імперії, який, до речі, не закінчився у дев'яносто першому році, а триває прямо зараз у своїй найкривавішій фазі. Друзі, перш ніж ми перейдемо до того, що відбувається з «Газпромом» та чому Китай насправді не друг Росії, я прошу вас підтримати цей випуск. Поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на канал. Ваша активність допомагає нам пробивати інформаційний шум і доносити якісну аналітику. Повертаємося до економіки. Що відбувається з національним надбанням Росії? Ситуація цікава. «Газпром» і «Роснефть» фіксують збитки. Топ-менеджер «Роснефті» Ігор Сєчин намагається пояснити це витратами на антитерористичну безпеку. Мовляв, треба захищати заводи від дронів. І це правда. Держава почала війну, а бізнес змушують купувати П П О за власний кошт. Але це лише верхівка айсберга. Справжня проблема для Р Ф в тому, що її викидають зі світового нафтового ринку. С Ш А займають цю нішу. Трампу, до речі, байдужа доля Росії, йому вигідно витіснити конкурента і залити ринок американською нафтою. А російська нафта стає золотою у видобутку. Легкі родовища вичерпані. Тепер добувають так звані важковидобувні запаси. Щоб отримати нафту, в надра закачують воду. На виході отримують суміш, де вісімдесят сім відсотків води і лише тринадцять відсотків нафти. Собівартість бареля такої нафти – сорок-сорок п'ять доларів, а продавати доводиться з дисконтом. Якщо світова ціна впаде до п'ятдесяти двох доларів, то російська Юралс коштуватиме близько тридцяти чотирьох. Це робота в збиток. І ось абсурд ситуації. Путін підписує указ про надання податкових пільг нафтогазовим гігантам. Тобто з населення деруть три шкури, а збиткові Роснефть і «Газпром» отримують поблажки і навіть прямі дотації з бюджету, щоб ті не піднімали ціни на бензин до небес. Джерела фінансування вичерпуються. У влади залишилося три шляхи, і всі вони ведуть у прірву. Друкувати гроші – грошова маса вже зросла вдвічі з довоєнними показниками, що неминуче призведе до конфіскаційної реформи. Грабувати населення податками, що вже роблять. І позичати у самих себе, змушувати банки купувати облігації на гроші вкладників. Це нагадує схему пізнього совка, коли заощадження громадян просто згоріли. А що ж Китай? Чи врятує він стратегічного партнера? Ні.
Пекін цинічно використовує ситуацію. Китайці беруть з росіян націнку в дев'яносто відсотків за товари, що йдуть в обхід санкцій. Це, по суті, податок на ризик. Дисбаланс торгівлі колосальний. Ігор Сєчин нещодавно назвав речі своїми іменами, заявивши про енергетичну співпрацю. Росія – це енергетична миска рису для Китаю. Геніальна фраза. Росія сама себе пропонує як страву. Китаю не потрібна сильна Росія, йому потрібен сировинний додаток. Вони не будують заводів, вони викачують ресурси. Подивіться на Сибір, там, де пройшли китайські лісозаготівельники, залишається пустеля з пнів. Вони вижмуть до краплі цю територію і кинуть її. Наостанок торкнемося теми, яка показує глибину морального падіння російського суспільства. Ви, напевно, чули про феномен Доліної та інших, хто продає квартири під, так сказати, впливом шахраїв, а потім через суд повертає нерухомість, залишаючи покупців ні з чим. Це стало епідемією. Банки тепер можуть оголосити клієнта недієздатним без суду, просто заблокувавши рахунок для його ж блага. Демократія в дії. Війна стала каталізатором трансформації мислення. З'ясувалося, що в країні є сотні тисяч людей, готових вбивати за гроші, що кидати ближнього – це норма. Якщо держава може порушувати всі закони і нападати на сусіда, то чому громадянину не можна обдурити іншого громадянина? Основа економіки – це довіра. У Росії довіра знищена. Суспільство атомізується, де кожен чекає від іншого підстави. І з цим зламаним суспільним кодом їм доведеться жити ще дуже довго. Підсумовуючи, дві тисячі двадцять п'ятий став роком економічного перелому для Росії. Зростання зупинилося, попереду невизначеність дві тисячі двадцять шостого. Ресурси вичерпуються, нафтова ера завершується, а війна вимагає все більше грошей, які будуть забирати з кишень рядових росіян. Ілюзії про допомогу Трампа чи дружбу з Китаєм розбиваються об жорсткий прагматизм бізнесу та геополітики. Ми продовжимо стежити за тим, як розвиватиметься ситуація в російській економіці, і розбирати складні процеси простою мовою. Слідкуйте за нашими випусками, щоб знати більше і розуміти глибше. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.